Мене звати Дмитро Прозоровський, я ортопед-травматолог. Більш 25 років працюю в державній установі Інституту патології хребта та суглобів імені професора Сітенка Національної академії медичних наук України. Але останнім часом, враховуючи воєнний стан в нашій державі і війну, яка відбувається, співпрацюю з клінікою Spinex. Більш 20 років займаюся хірургією стопи та гомілково-ступневого суглоба, що стосується таких різноманітних патологій, як галюкс вальгус, як травми або переломи кісток стопи та гомілково-ступневого суглобу та їх наслідки. Також і сьогодні до нас звернулася тут пацієнтка зі скаргами на болі в гомілково-ступневому суглобі, які турбують її більш 5 років. Це випадок стався тому, що 25 або 30 років тому відбулася травма гомілково-ступневого суглобу, яка має свої наслідки у вигляді розвинення артрозу гомілково-ступневого суглобу. На жаль, за довгий тривалий час у пацієнтки зруйнувався гомілково-ступневий суглоб, і ми на сьогоднішній день маємо остеоартроз його четвертої стадії, яка не підлягає вже консервативному лікуванню. Тому сьогодні планується виконати хірургічне втручання щодо артродезу цього суглобу для того, щоб відновити опорну функцію кінцівки, яка зруйнована. Операція виконується виключно тільки з одного доступу, з зовнішнього доступу, що є найменш травматичним для виконання цього оперативного втручання. За рахунок остеотомії малогомілкової кістки відкривається шлях до гомілково-ступневого суглобу, що дозволяє виконати резекцію суглобових поверхень цього суглобу. Потім ми виконуємо з'єднання гомілки з стопою шляхом використання канюльованих гвинтів. Чому саме канюльованих? Тому що це набагато полегшує технічну ситуацію за рахунок того, що ми не витрачаємо зайвого часу для з'єднання кісткових уламків. Тому за рахунок використання канюльованих гвинтів у нас відбувається дуже міцне з'єднання кісткових фрагментів, тобто фрагментів великогомілкової кістки та таранної кістки. Потім використовуємо малогомілкову кістку як трансплантат і додатково фіксуючу її роль за рахунок прикріплення малогомілкової кістки і Відкривання зони безпосереднього артродезу. Операція пройшла по плану. Зроблено кістково-пластичний артродез гомілково-стопного суглобу з використанням канюльованих гвинтів і трансплантатом із малогомілкової кістки. Час операції приблизно 1,5 години, так він і планувався. В післяопераційному періоді, тобто завтра, пацієнтка в залежності від її загального стану може буде, скоріше, буде піднята на милиці і почнеться вже хода, тобто почнеться реабілітація з наступного дня після операції. Протягом 3-4 місяців вона буде в гіпсовій пов'язці до колінного суглобу, поки буде відбуватися процес зрощення в зоні кістково-пластичного артродезу, а потім відновиться опорна функція нижньої кінцівки.